Доброго дня! Сьогодні я починаю записувати додатковий курс відео по мові програмування Python. Наша основа буде то конспекти, які я буду надавати там на Google дискові і обновляти їх регулярно. А відео то додатково до конспектів буде йти, щоб краще можна було вам зру-, щоб краще розуміли матеріал. Нині пробую записувати з камерою, чисто щоб жестикуляцію якусь, бо коли без камери говориш в екран, то дуже складно. Якщо вам не зайде відео з камерою, то будемо без камери сидіти. Сьогодні ми вже, ми вже то розбирали, що таке той Python, для чого він, плюси його мінуси. Нині ще раз розберемо на відео. Ну, в першу чергу, то для тих, хто там пропустив на уроці щось, не був на уроці або хоче додатково повторити той матеріал. Окей, давайте почнемо з того, що таке той Python взагалі. Python то в нас високорівнева інтерпретована мова програмування загального призначення. Вона була розроблена Гвідо ван Россумом, ну то вам не важливо, і вперше випущена в дев'яносто першому році. Це ключове тут, що Python побачив світ у нас в дев'яносто першому році. То відносно молода мова програмування, порівняно з такими динозаврами, як там C плюс плюс, C-Sharp, ну C-Sharp там теж відносно молода порівняно з C плюс плюс і остальними. Порівняно з Java, за асемблер я взагалі промовчу ліпше. Вона ж свіжа, вона ще до сих пір активно обновляється, бо ті самі Java, вона вже устарівша. Її просто штучно підтримують, бо нема сенсу, як я вже розказував на уроці, вроді би, переводити купу серверів на нову мову програмування, бо то занадто дорого буде. Через це її до сих пір підтримують. Ну, взагалі ще розберемо, от Python у нас, як я вже сказав, високорівнева інтерпретована мова програмування. А які ще є, ви мене спитаєтеся? Тут все просто є в нас, основ-, ну, в основному мови програмування поділяються на високорівневі та низькорівневі. Високорівневі мови програмування, вони в нас ближче до нашої мови якоїсь, і навіть людина, яка толком нічого не шарить в програмуванні, глянувши на код високорівневої мови, вона щось то пару слів і роз-, і зрозуміє. Ну, що таке текст? Command, команда, grid, якась розмітка, сітка, лейбл, лейбл якогось елемента, button, кнопка, Імпорт, імпортувати. Ну, пару слів, але зрозуміло навіть тим, хто не знає, що таке мова програмування. А якщо ми глянемо на низькорівневу, я, на жаль, прикладів коду не маю, та й не хочу вам мозги трохи ним ламати, бо низькорівневу мову програмування то набір купи символів, які, ну, якоїсь логіки в собі, на перший погляд, мало містять. І там немає звичних типів даних, як тут int і так далі. Там немає звичних нам функцій, команд різних, зарезервованих слів. Низькорівнева мова програмування, вона дуже, вроді би, і обмежена своїми командами, але їх можна використовувати як хочеш. Так що, ну, вона має, мала раніше право на життя для програмування якихось там мікроконтролерів і ще всякої такої штуки, що, ну, дуже важливо швидкість виконання коду, бо так як вона низькорівнева, вона зразу перетворюється в двійковий код і виконується. Займає дуже мало місця і розходує дуже низький ресурс пристрою. Але зараз, завдяки розвитку сучасних мов програмування, там C плюс плюс навіть тих самих, C плюс плюс, хоча він під капотом себе має низькорівневу мову програмування, яка вже потім перетворюється в двійковий код, він швидше працює за низькорівневу мову програмування завдяки оптимізації і тому подібному. Ну, але то зараз нам не цікаво низькорівневі мови програмування. Я не знаю взагалі, чого хтось ще ними цікавиться. Перейдемо до високорівневих. Високорівневі мови програмування поділяються в нас на дві, на два види. В нас це є компільовані мови програмування і інтерпретовані. Python відноситься до другого типу інтерпретовані мови програмування. В чому різниця між інтерпретованими та компільованими мовами програмування? В компільованих мовах програмування програмний код спочатку перетворюється в машинний код або виконуваний код, а за допомогою спеціального програмного забезпечення, яке називається компілятором. Тобто ми запишемо, наприклад, якесь дорівнює десять, ну, по виду C плюс плюс ми запишемо десять. Ну, от, чесно, я вже не згадаю C плюс плюс зараз, але десять, print, це нам зараз не важливо, ми можемо і так записати.
Компільована мова програмування спочатку от такий наш запис перетворить в двійковий код. Той двійковий код у нас набір одиничка, нолик, нолик, одиничка, щось таке. От, наприклад, цей запис в двійковому коді буде виглядати в нас, якщо ми проженемо його через бінарний перекладач, приблизно ось отакого. Тобто компілятор у нас спочатку перетворює в такий двійковий код, а потім вже його передає нашому процесору, який виконує це все щастя. І цей компільований код можна запускати безпосередньо на комп'ютері без необхідності вихідного коду. Тобто нам не треба отого от коду нашого вихідного, щоб виконати цю програму. Ми можемо її і так запустити. Далі, ну, при зміні вихідного коду потрібно повністю скомпілювати програму перед запуском. Наприклад, якщо я поміняю значення на початку якесь, або в кінці добавлю один пробіл, як бачите, пробіли в двійковому коді теж закодовані по-своєму, то нам повністю треба перезаписати ту програму, ще раз скомпілювати її, щоб її по-новому запустити. Інтерпретовані мови, вони трошки по-іншому працюють. В інтерпретованих мовах програмування програмний код виконує ряд, виконується ряд, рядок за рядком, інтерпретатором або віртуальною машиною під час виконання програми. Тобто наш інтерпретатор, він має мати той код вихідний, без вихідного коду він не буде працювати. І код виконується інтерпретатором зверху вниз, зліва направо. Тобто він починає читати наш файл, бачить наше А, читає слідуючий рядок, тут в нас відступ. Далі він розуміє, що йде в нас дорівнює. Значить, А це змінна, в, якій, в яку ми присвоюємо значення десять. десять в нас, воно роз, ну, аналізує його і определяє, що десять то в нас int, число. Далі переходиться до другого рядка, бачить функцію print. Print – це функція, так само як і input, ми там далі ще будемо за це розбирати. І бачить, що ми в цю функцію print передаємо нашу змінну А. І виконує це все. Можемо поставити брейкпойнти, але вони нам так сильно нічого не дадуть. Далі їдемо далі.
Інтерпретовані мови програмування не потрібно вико... Інтерпретовані мови програмування нам не потрібно використовувати окремий процес компіляції, що дозволяє нам простіше виправляти та відлагоджувати програми. Бо вона збирається по ходу виконання. Так що при зміні якоїсь змінної нам не потрібно повністю перекомпільовувати файл, чекати, поки він по новій скомпілюється і так далі. Програми на інтерпретованих мовах можуть бути більш переносними між різними платформами, оскільки вони виконуються на віртуальній машині або інтерпретаторі, які адаптовані до конкретної платформи. Бо якщо ми перенесемо між різними платформами компільовану мову програмування, вона може не працювати, бо там під різні платформи може бути трошки по-різному закодовано щось. Той набір одиничок і ноликів на різних операційних системах. Там Linux, macOS, Macintosh, якісь там Android, iOS, Windows, A R M тридцять два якісь, то вже мікроконтролери. В них є різна архітектура, і всі команди по-різному можуть виконуватися процесором. Так що з компільованими мовами треба бути акуратним і компілювати її під той девайс, на якому вона буде використовуватися. Так, далі Python у нас працює. Python у нас використовується для розробки програм шляхом написання вихідного коду, який потім інтерпретується в реальному часі. То я вже вам розказав. Інтерпретатор Python перетворює код в машинний, я вам розказав. Так, далі давайте розберемо переваги Python. Простота і зручність. Синтаксис Python дуже зрозумілий та лаконічний, що дозволяє писати код швидко та ефективно, порівняно з іншими мовами програмування. Взяти ті самі навіть JavaScript або тому подібні мови програмування. Зараз ми відкриємо якусь JavaScript і покажу вам її синтаксис. Крапки зразу що кидається в око. Крапки з комами мають стояти. Я вже розказував, що Python, в Python новий рядок коду, то новий рядок коду. Бо в J S, в C-Sharp, в плюсах і в більшості компільованих і навіть інтерпретованих мов програмування, бо J S то інтерпретована, крапка з комою якраз позначає новий рядок. Функції, цикли, все записується в фігурних дужках. Зараз ми знайдемо якийсь скрипт вам. Firebase, Table. У мене все на J S X. Ось. Тут, ну, як ви можете бачити, дуже складна структура коду. Python буде наближено по вигляду, але все-таки запис буде простіший, ну, коли складні програми будемо писати якісь.
Ось такі структури є в Python, їх немає. Фігурні дужки використовуються і для оголошення якихось змінних, перезапису, там, для оголошення об'єктів. Ну, зараз це нам не так важливо, бо ми це не вчимо. Ми вчимо Python, який має набагато простіший синтаксис. Ми просто оголошуємо змінну, присвоюємо в ню значення, ну, оголошується змінна присвоєнням якогось значення їй. Нам не треба прописувати якісь ключові слова, типу як в JavaScript let або const, або в Sharp в плюсах int, bool, double, float і так далі. Нам не треба перед символом прописувати щось. Так само тут нюанс, що Python то в нас, ну, C-Sharp і плюси то в нас мови програмування, які, м, забув то слово, об'єктно орієнтовані. Тобто, якщо в Python ми просто пишемо наш код, який нам потрібно, то в Sharp ми оголошуємо класи, в які ми записуємо якісь дані, і вони виконуються. Ну, то дуже складна структура, то вам не потрібно. Знати, то мене вже трошки занесло. Так само переваги то велика кількість бібліотек на Python. Ми можемо використовувати бібліотеки для графічного якогось виводу інформації, для обрахунку, навіть стандартна бібліотека Math Python, то для обрахунків різних, для різних обчислень всяких даних, для графічного виводу на всяких графіках, діаграмах, таблицях бібліотеки, для роботи з базами даних, з таблицями, для написання ігор, для, не знаю, навіть для три D-графіки щось має бути, то треба вже шукати. Кросплатформеність. Python у нас підтримується на багатьох операційних системах, як Windows, macOS, Linux і так далі. Недоліки то швидкодія. Python не є найшвидшою мовою програмування через його інтерпретовану природу. Бо погодьтесь, коли в нас програма виконується, передаючи зразу цей от двійковий код на процесор, бо процесор обробляє не такий от текст. Процесор обробляє зразу двійковий код і тільки його. І коли ми зразу скормлюємо процесору двійковий код, він його зразу виконує. А коли ми, ну, коли ми запускаємо програму на компільованій мові програмування, вона зразу скормлює процесору вже готовий скомпільований двійковий код. Коли ми запускаємо на інтерпретованій мові програмування, як Python, програму, вона спочатку пропускає через себе, через інтерпретатор весь наш код, перетворює його в двійковий і тоді вже тільки виконує. Це впливає на швидкість.
І так само на пам'ять. python може займати більше пам'яті в порівнянні з деякими іншими мовами програмування через вбудований збірник сміття. Ну, він там не очищає реєстри, ще щось. Ну, це вже ми детальніше якось іншим разом розберемо, чого Python більше займає місця. Далі використання Python. Python у нас використовується в багатьох галузях завдяки своїй простоті, гнучкості та великій кількості доступних бібліотек. От наведу вам приклад. Чисто веб-розробка. Для створення веб-додатків веб-сайтів. Фреймворки як Django і Flask дозволяють розробникам швидко створювати потужні веб-додатки. Django то в нас для веб-додатків, там, наприклад, так само для баз даних веб-розробці, то MongoDB і так далі. Ми просто пишемо базу даних свою під якусь мову програмування. База даних ви будете вчити в десятому класі, що це таке. Ну то, коротше, набір різних таблиць може бути, якщо найпростішою мовою пояснити, в яких якісь дані зберігаються, і по різних запитах в ту базу даних воно нам видає. Типу, як в нас є полка на пошті з посилками якимось. І от якраз ця полка то наша база даних. І ми робимо туди запити, то ми шукаємо ту посилку, а коли ми її знайшли, ми з нею щось робимо. Там переставляємо кудись інше, або віддаємо клієнту, або приймаємо нову посилку і ставимо її туди на склад. От, то при, дуже просто пробую пояснити, що таке база даних, але вам то не потрібно зараз. Далі, наукові дослідження і аналіз. Python став популярним інструментом в наукових дослідженнях, оскільки має багато бібліотек для роботи з даними. NumPy, SciPy, Matplotlib і інші. Ну, то ми якось іншим разом розберемо то, що нам самі важливі, які будуть бібліотеки. Автоматизація та скриптинг. Python ідеально підходить для написання скриптів та автоматизації рутинних завдань. Я не пам'ятаю, що я вам розказував. Дуже її люблять кю ей-тестувальники, тестувальники різних додатків, програм, сайтів. Тому що замість того, щоб вручну ручками от перевіряти, заходимо ми на якийсь сайт і перевіряємо, навіть той самий YouTube, чи все працює, чи є фокус в елементів, наведення, чи кожен елемент відкривається, або тестуємо якусь гру, чи там немає якихось помилок там або сям. Ми замість того, щоб то все ручками своїми робити, стандартний якийсь скрипт тестування, ми його задаємо в Python. І Python то замість нас робить, а ми тим часом замість того, щоб дві години то от все ручками клацати, Python за півгодинки проклацає то все сам, бо таке, мов, ну, комп'ютер швидше все проаналізує, чим ми вручну. А ми собі кави, кавуськи поп'ємо в той час. Дуже зручно, класно, тестувальники Python обожають просто, бо на ньому дуже легко, швидко можна написати щось.
для тестування. Так, графічний дизайн, візуалізація даних. Бібліотеки як Seaborn, Matplotlib, Plotly дозволяють створювати графіки та візуалізації даних різних. Так, камера вроді би не звентила. Добре. Далі їдемо далі. Інтернет речей I O T, то Python часто використовується в проєктах інтернету речей для управління датчиками, збирання даних та взаємодії з обладнанням. Вони то використовуються, але для програмування якихось потужних мікроконтролерів промислових та навіть непотужних, Python не сама краща мова програмування. Так, на ній легко розібратися, як написати щось і заставити той мікроконтролер працювати. Але мікроконтролери в нас слабенькі дуже, там малий ресурс пам'яті в них є, слабенькі процесори для виконання коду, так що використовують переважно якісь не то що легше мови програмування, які менше місця займають і шустріше виконуються. Ті самі шарпи або плюси. Плюси переважно люблять на мікроконтролери пхати. Ігрова індустрія. Python використовується для розробки ігор в нас, особливо для прототипування та розробки графічних ігор. Які в нас ігри на Python написані, що ви можете знати, то ну, вона для повноцінного створення складних ігор не піде, але її можна використовувати як допоміжний інструмент. І, і так багато в іграх роблять, наприклад, Battlefield, EVE Online, Sims чотири, Civilization і інші ігри різні. Якщо вам цікаво, можете потім пошукати в інтернеті собі, для яких ігор використовується Python і де саме він в таких іграх використовується. Веб-скрапінг та обробка даних. Python дозволяє швидко та ефективно здійснювати збір та обробку даних сайтів. От, наприклад, є, знаю, боти в TikTok. Ми тим ботам, ну, бот заходить на наш сайт. Він заходить. Тут у нас є відео різні. Він шукає ті, що нам треба відео, закидає їх. От бере, вибирає ті, що нам треба відео, закидає в якусь там базу даних, яка потім може додавати, ну, ну, на яку ми потім робимо з нашого, навіть того самого Телеграму. Ми в Телеграмі пишемо в чаті, яке нам відео треба в Тіктоці, в боті. Бот робить запит на базу даних. База даних лізе на наш сайт, шукає нам потрібні відео, вертає, ну, вириває їх з сайту нашого, записує собі в базу даних кудись їх і віддає посилання на ці відео або скачує їх і вже кидає готові нашому юзеру в чат Т Г. Графік, думаю, не сильно зрозумілий, але постарався детально розказати. Блокчейн та криптовалюти. В галузі блокчейну Python використовується для створення смарт-контрактів, розробки додатків та аналізу даних блокчейну. Ну, думаю, вам не цікаво, що це таке. Тут я навів тільки кілька прикладів використання мови програмування Python. Далі ми будемо детальніше розбирати її приклади використання, як писати програми на Python, бібліотеки і тому подібне. А зараз наразі дякую за увагу. До нових зустрічей.